Друзі, всім хеві метал на каналі Домашній Камбуз. Тут ми поважаємо важку музику і готуємо цікаві смачні страви. Так, девіз каналу саме цікаво і смачно. Тому для нас не важлива географія страви, кухня, до якої вона належить, або інгредієнти, з яких вона складається. Якщо вона дійсно цікава і смачна, ми її обов'язково приготуємо. Але на каналі це мій обов'язок готувати цікаві смачні страви. Від вас же я чекаю вподобайок, цікавих коментарів, підписки на мій канал і переглядів моїх відео. Ну а наразі давайте швидше почнемо готувати. Вперед! Друзі, був в магазині і побачив отакі два чудових шматки підчеревини. Ну, такі я вам зараз покажу. Ось такого розміру. Ну, просто чудові шматочки такі. Мені вони дуже сподобалися, я вирішив їх запекти. Ну, тому і придбав. Як кажуть, не зміг пройти мимо. Тому будемо запікати підчеревину. Перше, з чого почнемо, це я беру шматочок, кладу на доску, беру гострий ніж і починаю нещадно тикати, протикати, робити дірки в цій підчеревині, щоб майбутній маринад краще пройшов через неї. Друзі, ну ось так, гарно попробивали з обох боків. Як ви бачите, я з обох боків це зробив. Ну і тепер зробимо маринад. Друзі, маринад я беру довільний, такий, як тільки що я придумав. Ви можете взяти або такий, як я придумав, або на свій розсуд, за бажанням. Значить, що я взяв? 2 чайні ложки меду, 2 чайні ложки кетчупу, звичайного, я брав для шашлику, і 2 чайні ложки французької гірчиці. Сюди я ще додаю, ну, мабуть, грамів 30-40 соєвого соусу і таку ж кількість олії. Ну і спеції, звичайно, як же без них. 2 столові ложки солі, тут у мене, чайна ложка чорного молотого перцю, чайна ложка часнику сухого і 2 чайні ложки приправи для копчення, ну і в'ялення. Така в мене є приправа, я її додав. Ну, я ж кажу, це на мій розсуд. Додаємо до наших рідин, скажімо так. Ну і тепер добре перемішаємо наш маринадик. Для маринування я буду використовувати такий бокс, він доволі широкий, зате низький. Думаю, якраз в мене ці два кусочки підчеревини влізуть. Ну і тепер беремо вінчик, ну і наносимо наш маринад на підчеревину.
Добре змащуємо. Я вирішив зробити так. От я змастив з однієї сторони і нею, змощеною стороною, я ложу в бокс. Ну і тепер прямо в боксі буду змощувати іншу сторону. Ну і так далі. Ну ось така краса в мене вийшла. Погодьтеся, навіть уже хочеться їсти її. Але вона сира, тому дамо їй промаринуватись. Я думаю, дам 2 доби, вистачить для цього. Тож я закриваю кришкою і ставлю в холодильник на 2 доби маринуватись. У мене минуло 2 доби, почеревина моя замаринувалась. Я тепер хочу подивитись, по-перше. Ой, подивіться, яка вона гарнюня. Ну, я хочу її для початку викласти на окрему тару, щоб з неї лишній маринад стік, щоб можна було працювати далі. Тому я на тарілку викладу її. Хай обтікає. Ну, а ми займемося начинкою. Фарш я взяв в магазині пів кіла. Це в мене куриний фарш середньої жирності. Ну, так було заявлено. Але ж я хочу його здобрити, щоб він був гарнішим, кращим, цікавішим. Тому я буду використовувати свої додатки. У мене тут от одна морквинка потерта. Додаємо її сюди. Одна цибулинка порізана мілким кубиком. Також додаємо до фаршу. Ще в мене 4 зубчики часнику подавлених. Також додаємо. Друзі, ну ще я вирішив додати зелені трохи. Це в мене тут кропчик і кінза. Ну і дві таких маленьких причини в мене вдома росте. Вони гострі, звичайно, для пікантності. Так що ріжемо і додаємо також до фаршу. Ось така краса в мене виходить. Ну і тепер, звісно ж, трошки поперчимо і посолимо. Додаємо сіль. Думаю, вистачить. Ну і також перчик молотий чорний. Ну і всю тепер цю красоту треба перемішати до однородної маси. Ну і так, фарш в мене готовий. Підготовка вся завершена. Будемо формувати кінечний варіант страви. Я що вирішив? Раніше я такі об'ємні шматки м'яса зв'язував вірьовкою. Але цього разу я вирішив обійтись без неї, у мене є плівка, і все одно я планую завертати в плівку. Тому думаю обійтися без вірьовки. Будемо складати так. От на плівку я вже виклав нижній кусочок м'яса. Ну і тепер на нього буду наносити наш фарш.
Ну, його таке по об'єму, дивлюся, вистачить, щоб забагато не було. На мій подив, весь фарш в мене вмістився на шматкові м'яса. Я навіть не очікував, що влізе весь. Ну, це навіть на краще. Ну і тепер іншим куском, шматком будемо накривати. Ось так якось. Ну і все, друзі, тепер акуратненько замотуємо плівкою наш, як я сказав, бутерброд. Ну що ж, я маю отакий гарний згорточок у себе. Ну і це ще не все, я ще хочу його помістити в пакет для запікання. Ось таке пакування в кінці кінців в мене вийшло. Ну і тепер я відправляю це все в духовку. На противень положу під 180 градусів. Ну, думаю, попередньо на 1,5 години, а там буду дивитися по ступеню приготування. Як ви бачите, я закінчив приготування своєї підчеревини і вже поклав її під прес. Ну, так потрібно було, я цього процесу не знімав, але там нічого особливого. В тому вигляді, як вона готувалася, так я її поклав під прес. В плівці, в пакеті, у всьому. Готував в духовці я 1,5 години, через 1,5 години виключив нагрів. А ще дав трошки їй охолонути, ну, допустимо, і зразу під прес поклав. Тепер я хочу винести на балкон, щоб вона дійшла до кімнатної температури, скажімо так. Ну, а потім поставлю в холодильник десь година 12. Думаю, цього вистачить. Ну і будемо куштувати. Час у мене вийшов, підчеревина моя готова. Можна її куштувати. Але спочатку треба її якось розпакувати. Я ще її не розпаковував. Тут порозривалося, коли я її діставав з-під пресу. Ну, ось такий остаточний вигляд у мене отриманої страви. Ну, я зараз попробую розрізати, подивитися в розрізі. Ось подивіться, яка краса, друзі. Два шматочки м'яса, посередині така прослоєчка. Ну, тут десь є, що шматки м'яса між собою змістилися, бо вони трошки були нерівні. Але ж загальна картина і аромат просто чудові. Ну, зараз підготую презентацію, ну і будемо куштувати вже. Ну, а тепер сама смачніша частина відео – це дегустація. Хочу сам продегустувати, терпів дуже довго, як ви розумієте. Тому ось підготував такий бутербродик. Ну, такий виберу шматочок собі. Отак якось. Тримаємо. Ну що ж, продегустуємо. Клас. <laughs> Смачно, друзі. Прям смачно.
Лишній жирок, який весь був на підчеревині, він розплавився, розтопився. Ну, я бачив, тому як витягував, там дуже багато було рідини, я її зливав. Але ж. І розумієте, виходить таке м'ясо, ну, суцільне. І між ним така прослоєчка пікантна. Я б сказав би пікантна. Дуже добре, що я положив в прослойку не просто фарш куриний, а багато в нього чого додав. І тому він такий пікантний вийшов, класний. І він дуже додає саме в смак м'яса, тому що м'ясо таке, ну, пісненьке воно виходить. А так, якраз в такому вигляді дуже класно виходить. Клас, друзі. <laughs> Дуже класно вийшло. Я дуже задоволений результатом своїм. Навіть розвалилося. Клас. Все класно, друзі. Все класно вийшло. Я дуже задоволений таким рецептом. Не можу собі не дозволити на радостях за ваше здоров'я 50 грамів. Будьте здорові, друзі. Закусимо. По солі клас, по спеціям клас. Як закуска просто неперевершена. Так що готуйте. Ну і всіх запрошую на свій канал Домашній Камбуз. Заходьте, переглядайте це і багато інших моїх рецептів, які в мене є. Всіх запрошую, звісно, долучайтесь до моєї команди, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, чекаю від вас цікавих відгуків, коментарів. Ну і думаю, побачимось на каналі. Всім смачного. Бувайте!